Серед нас є багато рибалок, які ловлять рибу не лише заради улову чи приготування, а й задля спортивного інтересу, аби потім відпустити. Однак далеко не всі знають, що не кожну рибу варто повертати назад у водойму. Сьогодні мова піде про йоржа і про те, що робити, якщо ця риба потрапила на гачок. Про цього шкідника, як його називають, точиться чимало чуток і обговорень на різноманітних форумах. Більшість рибалок вважають, що випускати його назад у водойму в жодному разі не можна. Багато хто згадує минулі часі, коли від йоржа не було особливої шкоди, а ротан не витісняв інших мешканців водойм. Ці спогади контрастують із нинішньою ситуацією, коли йорж активно розмножується. Раніше, коли цієї риби було небагато, її поїдали хижаки – щука, судак та інші. Зараз ситуація кардинально змінилася, виловлюють і щуку, і інші види риб, а от йоржа стає все більше. Саме тому, якщо йорж уже попався на гачок, повертати назад його у водойму не варто. Слід згадати й оклейку, хоча про її шкоду говорять менше, користі від неї теж немає. Її ще називають верховодкою, і вона стрімко витісняє цінні породи риб, такі як карась, лин, короп та інші. Цікаво, що розмір водойми значною мірою впливає на зміну балансу різних видів. Верховодка просто поїдає ікру, і в місцях, де її багато, інших мешканців майже не залишається. І звісно ж, не можна не згадати ротана, про якого говорять і пишуть всюди. Він завдає серйозної шкоди екосистемі водойм, оскільки винищує майже всю ікру інших видів. Розмножується він також надзвичайно швидко, адже ротан має високу плодючість і живучість. Цікаво, що самка ротана за один раз відкладає до кількох тисяч ікринок. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з вище викладеними думками.